Новий рік та Різдво – це перш за все мир та любов. Всіх вітаю вас, шановні, з цими святами бажаю перш за все миру та любові. Ми всі цього бажаємо. Але шлях до миру і любові лежить через працю. В духовному житті, в особистому і, звичайно, в професійній реалізації. І нам треба прикласти зусилля для цього. Головне питання тут, як цього досягти. Скажу коротко. Щоб досягти миру, треба вміти домовлятись. Щоб досягти любові, треба вміти змінювати світогляд. Ну і, звичайно, практичні дії. Ну, подивіться, що а, робиться у нас зараз в світі. Ми всі за мир. На жаль, Різдво у нас не в один день, ну, у нас і у християн, а в різні дати. Але це ж не об'єднує. Це не створює умов для а, добрих відносин. Це роз'єднує і навіть сприяє ворожнечі. На жаль. Чому, чому ж не домовитись? В Біблії ж ніде не сказано, коли народився Христос. А всі календарі можна змінювати, погодьтесь. І е, людство може ще багато календарів придумати. Головне ж тут не дата, а зміст духовний народження Христа як Спасителя. Ну, треба замислитись всім. Ми прості речі ми не можемо зробити, а хочемо миру. І е, з великою повагою ми відносимося до всіх м, духовних особистостей, але, на жаль, вони не можуть домовитись. І це створює, е, як ви бачите, е, обставини, які не сприяють миру. Ось головне. Тому хочу побажати нам домовлятись в духовній сфері. Там багато питань, звісно, але хоча б ці питання, які на поверхні лежать, їх треба вирішувати вже сьогодні. Бо Біблія одна, а, а різних поглядів дуже багато, церквей багато. І е, головне тут не протистояти, а домовлятись, бо, бо вміння домовлятись – це, перш за все, необхідна умова для розвитку особистості. Без вміння домовлятись не буде й розвитку. Оце нам треба всім зрозуміти. І е, це, звичайно, розповсюджується і на особисте життя. Там треба визначитись, на яких е, підставах, на яких засадах е, ми Будемо будувати відносини сімейні. Бо у нас там сьогодні просто партнерство, там всі вирішують все, на жаль. Ну, ми ж кажемо, що сім'я – це соціальний інститут. Представте, що десь є підприємство, на якому всі вирішують все. Скільки це буде підприємство працювати? Не треба тут гадати, що з цього нічого доброго не буде. Тобто домовитись е, в правилах, які покласти в основу цих відносинах. Ну, на Сході це Коран, він лежить в основі сімейних кодексів, а в цивілізованих так званих країнах в сімейних кодексах лежить деяка абстракція, на жаль. І ми бачимо кризу. Тобто ми хочемо тут теж миру, але поки що немає миру між чоловіками і жінками, як ми бачимо, на жаль. Тобто і тут ми е, не вміємо домовлятись. Ну і, звичайно, в професійній сфері, політиці є політична психологія. Там як вирішити конфлікти? Політичний компроміс. Нічого іншого там немає. Ну, тобто, якщо коротко кажучи, якщо ми хочемо миру, то треба вміти домовлятись у всіх сферах життя. Якщо ми не вміємо або не хочемо, то ми й не хочемо миру. А я хочу всім побажати миру, тобто і вміння домовлятись. А любов, щоб отримати, це теж праця, це теж вміння змінювати світогляд. Бо ми всі недосконалі. Христос же сказав: любіть ворогів ваших. Це якраз про що? Про те, щоб замислились люди, чого є вороги, бо є омана, є помилкові думки по відношенню до цього світу і до себе. Тому, якщо ми хочемо, хочемо любити і отримувати цю любов, то треба змінити світогляд, йти і приймати інші рішення. Бажаючи всім любов в ці дні святкові, якраз ми, психологи, і закликаємо усіх без винятку. І в духовній сфері, і в особистому житті, в професійній, в політичній реалізації. Шукати не ворогів, а друзів. Шукати рішення, шукати те, що об'єднує. Ми всі недосконалі. Ніде не сказано, що одна людина визначає, що інша людина погана.
А навпаки, ми допомагаємо побачити помилки одне одному. Тобто давайте всі разом замислимось, якщо ми хочемо любові, над тим, яким світоглядом ми користуємось. Любов – це розвиток особистості і суспільства в цілому. Тобто е, вона з'являється там, де з'являється е, новий світогляд по відношенню до себе, до суспільства і до іншої людини. Це ж Христос сказав: любіть навіть ворогів ваших. Ну, треба всім замислитись, що це за фраза. Там якраз і сказано, що треба змінювати світогляд для того, щоб ми жили в мирі і в любові. Бо е, якщо мислити так, як ми зараз мислимо, на жаль, суспільство в цілому, то ми бачимо те, що бачимо, ворожнечу. І для того, щоб змінити свої відносини, свої емоції, почуття, треба змінювати світогляд. Да, це непроста річ, але ми якраз психологи закликаємо всіх в цьому світі сьогодні агресивному, бажаючи в ці свята миру, любові, ми кажемо, давайте вчитись домовлятись і давайте погодимось на те, що ми недосконалі, помиляємось, і треба змінювати світогляд для того, щоб вирішити проблеми сучасності. Бо Христос прийшов в цей світ, щоб сказати нам, що це можливо, і що Він все зробив для того, щоб ми вибрали і мир, і любов. Ось це я і хочу вам побажати і в наступному році працювати на це, і, дай Боже, прийти к миру і любові. На все добре.